Катували людей, які допомагали партизанам безпосередньо, або які були партизанами, бо були партизанські загони створені. І потім у цей колодязь вкидали.
Частина людей, яких відкопали, мали всі ознаки насильницької смерті. Було тіло зі зв'язаними руками, було тіло з мотузкою на шиї. Також тут, на жаль, є ще й навіть діти.
Ці два злочини скоєні з різницею у сімдесят дев'ять років у різних частинах України. Перший на Чернігівщині поблизу Варви, другий на Харківщині біля Ізюма. І кати, що мають відповідати за нелюдські вчинки, різні. В першому випадку це фашисти, в другому – рашисти. Цими вересневими днями майже вісімдесят років тому фашистські війська відступали з Варвинщини, залишаючи за собою кривавий слід, а на собі клеймо катів і вбивць, розповідає директор Озерянської школи Олег Антоненко про страшні події сорок третього, коли були закатовані та вкинуті до колодязя дванадцять місцевих мешканців.
Це були люди не тільки з Озерян, були е, із навколишніх сіл. Ну от знаємо дуже добре через те, що е, дівчина одна, яка була закатована і вкинута до того колодязя, це Наташа Кононенко, яка була, ну, навчалася в нашій школі, і перед початком війни вона вступила до Ніжинського інституту і на філологічний факультет. Ну, це... І потім розпочалася війна, і вона весь час допомагала партизанам. Її спіймали поліцаї, закатували і також вкинули до цього колодязя. І це вже розповіді її батьків. І потім батькам цієї Наталії сказали, де знаходиться, бо вони не змогли, не могли знайти ніде <clears throat> тіла. Да, і батько сам її поїхав тоді під водою, знайшов, ну, в колодязі цю свою дитину, звідти дістали її. Була по звірячому закатована, на грудях були вирізані зірки, і потім він забрав її, і захоронена вона на кладовищі, на центральному нашому.
А на місці, куди поплічники фашистів вкидали тіла закатованих в дев'яностих роках минулого століття, встановлена пам'ятна стела, де навіки завмерли у камені, у жахливих позах, один на одному жертви нелюдей, жертви Другої світової війни. І це не єдиний злочин нацистських окупантів на Варвинській землі. І ще один скоєний дев'ятнадцятого березня сорок третього.
От най, найбільше таких звірячих подій відбулося в нашому селі саме в сорок третьому році, тому що в нас є пам'ятник братської могили, де було спалено живцем сто вісімдесят шість місцевих жителів. Живцем спалені. Моїх особисто з, з моєї, з нашої хати трьох чоловік тут знаходились, якраз всі були рядом. Дід, Прадід і ще один нерідний дід.
Ми пам'ятаємо всі злочини фашистів сімдесятидев'ятирічної давнини. Ми знаємо і документуємо всі злочини рашистів, скоєні окупантами сьогодні. І за все доведеться відповідати.